Молозиво. Для молозива нам треба взяти десять яєць і гарно збити. Я вінчиком зараз їх зіб'ю. Яйця збила. Тепер додаємо сюди літр молока і баночку згущеного молока. Я брала хорошої якості згущенку. В общем, зараз додам згущенку і покажу, яке воно є. Ось збили його до однорідної маси. І ми раніше з мамкою, ну, коли з коров'ячого молозиво пекли, як корова розстелиться, то перве молоко таке воно завжди жирне, густе. От, пекли молозиво. Теж додавали яйця і ще додавали ванілін. От я сьогодні трошки добавлю ванільного цукру. Хоч згущенка вроді би так трошки й пахне, але я думаю, що не завадить. І переллю зараз у посудину, яку можна ставити у духовку, і будемо запікати біля часу. Потім покажу. Ну от, молозиво наше спеклося, десь біля годинки було у духовці. Юшечка, дивіться, відділилася, так як у справжньому молозиві. Ось таке воно пористе, гарне. Зараз будемо смакувати.
Бідна ти, пташко, не видно, не чутно, снігом засипана ніч вже стомила.
Як ті беззахисні крихітці скрутно, як тобі буде вночі, моя мила,
Скільки потрібно,
лише три зернятка, Трішки тепла й тобі буде доволі. Ніч не соромиться та хаотично, мов ненароком втручається в долі. Бідна ти, пташко моя, милосердна, у теплий край улітати не прагнеш. Ніч така місячна, та не для тебе, б'ється сердечко таке безпорадне. Холодом віє, дороги заплутує, зимно все білою ковдрою вкрито.
Чи доживеш, щоб побачити світло?
М-м-м, терпиш хоч що, без жалі б гордовито. Бідна ти, пташко моя, милосердна, чи я побачу тебе на світанку? Ніч закінчилася, ніч безсердечна. Бачу, сидить мужня пташка, чекає.
Пташка маленька, а сила велика, дзьобиком п'є з годівниці водичку.
Було нестерпно, а зараз тепліше. Добре, що вижила крихітка мила. Бідна ти, пташко моя, милосердна,
Серце відважне, то є
найцінніше. Виживи, пташко, за тебе молюся, буде й мені на душі спокійніше. Бідна ти, пташко моя, милосердна,
серце відважне, то є.
найцінніше. Виживи, пташко, за тебе молюся, буде й мені на душі спокійніше. Буде й мені на душі спокійніше.
З роками розумієш ясно, ніщо не пізно, усе вчасно. І ти ніщо не пропустив, все, що ти маєш, заслужив. Немає більше вже ілюзій про вірність і безкорисних друзів, що справа є комусь до нас, і що все лікує час. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти одержиш те, що ти посієш. За все прийдеться заплатити, ради любові варто жити. Життя не відкладать на потім, що справжні завжди є самотні, а ще з роками розумієш, що ти усіх не обігрієш. Не віддаси, чого не маєш, що не віддав, те вже втрачаєш. На біс життя не просить, і марнувати час вже досить. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити, ради любові варто жити.